Всім привіт! Мене звати Анна Єркеш і ви на моєму YouTube каналі. Сьогодні хочу розповісти про місто, де я живу, місто Ізмір. Чому саме це місто ми вибрали серед всієї Туреччини і що я дійсно в цьому місті відзначаю і люблю. Отже, поїхали! Перш за все, ми хотіли велике місто недалеко від моря. Тому спочатку ми розглядали ще Анталію, Аланію, але в цих містах дуже літом дуже-дуже жарко, вологий клімат і плюс сорок п'ять просто ну, нереально переносити. Якраз в той момент я була вагітна і мала народжувати дитину, і я просто не уявляла, як мені виходити на вулицю з візочком гуляти. Тому ці міста ми зразу також відкинули. Стамбул немає моря, Анкара немає моря, тому вибір наш впав на Ізмір. В Ізмірі дуже класний клімат. Взимку тут буквально тільки лютий прохолодно, отак, ну, плюс п'ять може максимум опуститися температура, так, плюс десять, плюс п'ятнадцять. Влітку, через те, що тут не вологий, а сухий клімат, тут навіть плюс тридцять, плюс тридцять п'ять так не відчувається. Тож я абсолютно нормально під сонцем гуляю, ходжу з візочком. Класний клімат. Друге, Ізмір дуже сучасне європейське місто. Абсолютно, тут такі класні люди, національний мікс. Вони одягаються якось так по-сучасному, всі такі різні, крута молодь. Тут завжди якась така енергія, щось відбувається, якісь фестивалі електронної музики, якісь класні концерти, класні ярмарки, октоберфести. Дуже багато класних відкритих кафешок, завжди музика. Тобто тут таке життя кипить, не така, як основна Туреччина, можливо, там є якийсь присмак такий ісламу, релігії, десь так люди такі закриті ходять, одягнені якось для нас по-дивному. Ізмір, ні, абсолютно я себе тут відчуваю, як в Європі. Клас, мені це дуже подобається. Третє, розташування. Розташування класне. Це захід Туреччини біля Греції. Тобто в одній годині від Ізміру найкращі пляжі Туреччини, найкращі курорти, море Егейське нереального кольору, а-ля Мальдіви, вода чистенька, ну, класно відпочивати. Також Ізмір дуже близько знаходиться біля Греції, буквально п'ятдесят хвилин льоту і ти в Афінах. Влітку запускають паром на грецькі острови. На вихідних собі сів на паром і поїхав в Грецію поплавати, попити кави. Також з Ізміру дуже зручно їхати на автомобілі в Стамбул. Не так давно відкрили автобан і буквально чотири години дороги по рівній трасі, і ти в Стамбулі. Вирішив свої справи, сів в авто, чотири години і ти вернувся. Дуже зручно.
Четвертий пункт – це транспортна розв'язка. В Ізмірі дуже розвинутий громадський транспорт, тобто є все – метро, міська електричка, трамваї, тролейбуси. Весь транспорт, він дуже новий, сучасний, з кондиціонерами. І навіть якщо нам потрібно кудись там з дитиною, з візочком, з речами поїхати, ми не викликаємо таксі, тому що набагато комфортніше нам просто добратися міським транспортом. І п'ятий пункт – це мало туристів. Так, Ізмір не є туристичним містом, тобто це місто комфортне, класне для життя. І це не так, як в Стамбулі, в Анталії, що просто такі гам, балаган, кучу туристів, щось тобі хочуть продати, на тобі якось нажитися. Тут такого немає. Тут ти бачиш, що тут іноземець, але вони не дивляться на тебе як на гаманець. Ти абсолютно можеш легко інтегруватися в звичайне повсякденне життя і бути впевненим, що на тобі ніхто ніколи не нагріється. І це дуже приємно, якщо ви приїжджаєте не на неділю, на дві, а якщо ви збираєтесь прожити там достатньо велику кількість часу. Отже, якщо ви розглядаєте Туреччину як місце, куди б ви хотіли переїхати чи пожити якийсь певний час, Ізмір – це чудовий варіант. Класне, колоритне, енергійне, європейське, таке сонячне, але не сильно жарке, з класною природою, з суперлокацією місто. Я дуже рекомендую. Якщо навіть не жити переїхати, то хоча б просто відвідати його, відчути цю атмосферу, це дійсно супер. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Пока-пока!